п'ятдесят п'ять років підряд Житомирський державний технологічний університет приймає першокурсників. Сьогодні університет провів обряд посвяти і зарахував у свої ряди більше шестисот студентів. Ректор університету привітав родини студентів з важливим кроком в доросле життя.
Гарного проведення своїх років в нашому університеті. Будьте успішними, долайте труднощі. Шановні, з завтрашнього дня, перший день, і, як говорили колись відомі люди, сразу же за роботу.
Кожного року за традицією ректор проводить обряд посипання зерном, налаштовуючи студентів на гарне навчання.
Вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Декан гірничо-екологічного факультету нагородив найкращих студентів почесними медалями. Крім українців, в університеті навчаються студенти з багатьох інших країн світу – Азербайджану, Африки, Росії, Туркменістану, С Ш А.
Мы раньше учили в Луганске, там не очень приятно было, вы сами знаете. Мы потом туда, в Житомире поступили. Э, Нам тут были друзья, которые уже пятый курс закончились. Они сказали, очень тихие, спокойные, мирные, хорошие. И люди очень добрые.
Я раньше, э, если честно, об Украине много думал. И еще в прошлом году у меня брат закончил, он очень-очень много вещей мне советовал.
Доброго дня, шановні студенти гірничо-екологічного факультету.
Здесь э, очень добрые люди.
Я вас ще
Для батьків першокурсників цей день досить хвилюючий. Кажуть, навчання в університеті – перший серйозний крок в доросле життя для їх дітей.
Ми всі дуже раді, і, е, і мої емоції переповнені.
Корж Крістіна Юріївна.
Я дуже, ну, щаслива і бажаю всім також бути щасливими, миру, добра, натхнення і благополуччя.
Кривець Ірина Олександрівна.
Навчатись у Житомирському виші виявили бажання близько семисот абітурієнтів. Юлія Ковбасюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.